Вони, як ніхто, потребують соціальної допомоги і належного відпочинку, хоча б улітку. Переважній більшості громадян сьогодні живеться нелегко. А що вже казати про людей з обмеженими можливостями та ветеранів війни. У Хусті органи соцзахисту населення наразі дбають про забезпечення санаторно-курортними путівками соціально незахищених категорій громадян. Його передбачає чинне законодавство і фінансує державна казна.
Я думаю, що це важливо, оскільки ці люди заслужили на те, і інваліди першої та другої категорії також потребують на оздоровлення. Вони також мають право оздоровлюватися, і тому я думаю, що, на жаль, у нас мізерні їхні пенсії не дадуть можливість їм відпочивати за їхній кошт, тому це державна програма, яка фінансується Мінсоцполітики.
Цього року субвенція з державного бюджету на придбання соціальних путівок передбачає суму в розмірі майже 100 тисяч гривень, що дасть можливість оздоровити 17 ветеранів війни. Крім того, безоплатні путівки дехто вже отримав, інші – в черзі.
Уже оздоровлено за рахунок путівок Міністерства соціальної політики, значить, у санаторіях Мінсоцполітики, теж які оздоровлюються ветерани війни, значить, там оздоровлено вже п'ятеро із наших ветеранів. Ну і надіємося, що до кінця року, дасть Бог, не буде війни, і ситуація економічна трошки покращиться, може, хоч на осінь, туди під зиму оздоровимо більшу частину інвалідів.
Оздоровлюють ветеранів війни зазвичай на території Закарпаття, адже наш край санаторно-курортний. Станіслав Мішук каже, це вагома складова в оздоровленні. Відтак ветеранів війни зазвичай забезпечують путівками майже на 98%.
Для інвалідів ситуація більш така важча. Позаяк для інвалідів путівки закуповує Міністерство соціальної політики, присилаючи на департамент, департамент по розподілу по нашим заявкам роздає, но всі путівки за межі Закарпатської області. Що часто густо визиває в інвалідів досить таку реакцію, чого у нас санаторій є, ми не можемо в наших санаторіях лікуватися, мусимо їхати в Дніпропетровську, в Луганську, Кіровоградську, коротше, всі області, крім Закарпатської.
Крім того, складність в оздоровленні інвалідів полягає і в іншому. Наприклад, інваліду першої групи необхідно видавати дві путівки, другу для супроводжувальної особи, а такої можливості нема через фінансову скруту в державі. Та й і окремих санаторіїв поменшало.
От спинальники, які їздили в санаторії, у нас було три санаторії, значить, два в Криму, один у Слов'янську. Дасть Бог, відбудують, значить, туди приїдуть, будуть інваліди-колясочники з ураженням спинного мозку. Можливо, не знати, яка там ситуація, можливо, будуть йти відпочивати, але один санаторій на всю Україну нереально.
У цілому на обліку у Хусті знаходиться 160 інвалідів. У рік вдається оздоровити 10-12 із них. Тож можна уявити, скільки потрібно чекати, щоб таки отримати санаторно-курортну путівку, яка належить їм по праву.